В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казка молодої української поетеси та казкарки Ольги Зубер. Жив був зайчик, а що він ого-го як полюбляв капусту, його називали капустяним зайчиком, а дехто навіть капустянкою. Та вуганчик не ображався, хай, не до того йому. А ось чи є де в світі капустяний ліс, було цікаво. Щоб замість шишок на ялинках капуста росла, і на дубах замість жолудів, і під кожним пеньочком замість грибів, і вздовж лісового струмочка. Бо з того яка користь? А з капусти ще яка. А ще мріяв зайчик, як побудує капустяну хатинку, змайструє капустяне ліжечко і вкриється запашним листком, і спатиме солодко, і насняться йому малому капустяні сни. От одного разу швендяв він поміж хатами та й забіг на город до бабусі. А там капусти. Для бабці то грядочка, а для зайчика ціле поле. Причаївся він в бур'янах, облизується. А капуста ось поряд, протягни лапку, зірви та й тікай до лісу. Але ні, не можна чужого брати. Ніколи. Так зайчика мама навчила. А капусти ж хочеться. Але тримає мамина наука синочка міцно. Посидів та й подався до лісу кору гризти. А наступного вечора знов там капусточкою милується. А хто це там у траві ховається? Почувся голос бабусі. Зайчик. А ходи-но сюди. Засоромлений він вийшов з бур'янів. Капусту любиш? Питає старенька. Угу. Ось, бери. Протягнула вона зайчикові величезного капустяного листка. Дякую, підстрибнув малий. Завтра ще приходь. Добре. Пригорнув зайчик до себе запашного листка та й помчав до лісу. А наступного вечора знов до бабусі, та не з пустими лапками, а з букетиком лісових квітів. Тихої вам ночі, малятка. Влягайтеся зручненько, відпочивайте на добраніч.